Вітаю на каналі HUBZ, я Котляр Анастасія. Сьогодні ми говоримо про магічне мислення. Підставляйте під екран ваші банки з водою. Ми заряджаємо. Ой, <laughs> починаємо. І одразу дисклеймер, оскільки тема неоднозначна, ми дивитимемось на цей процес з різних боків, а свої висновки, будь ласка, робіть самі. Що з'явилось першим? Курка, яйце чи магічне мислення? Першим з'явився бубен <laughs> для курячої лапки, щоб викликати дощ. Ну, а якщо серйозно, то магічне мислення – це дуже давня історія. Це те мислення, яке було до того, як ми опанували багато знань про природу, про себе, про явища, і до того, як з'явилась логіка та критичне мислення. І зараз, з одного боку, така активація цього мислення, стільки спеціалістів, які за невелику або велику суму вам нададуть послуги по передбаченню, допоможуть вибрати правильний, правильний шлях і так далі. Втім, з іншого боку, скоріше, це явище завжди існувало, навіть наряду з критичним мисленням, яке розвивається. Просто раніше не було телефонів, і це не знімалось так об'ємно в тіктоки, в інстаграм і так далі. І в цілому, якщо пригадати, то культурально я, моє покоління, там трошки старше, то ми виросли в таких умовах, коли там, не знаю, ввечері дитину ведуть до бабки, щоб вона яйцем викатувала переляк, вранці ця ж бабка, ця ж дитина на Пасху в церкві святять паски, ці ж яйця і ковбасу. Тому тут різниця просто, певно, у тому, що <laughs> ця бабка не писала тіктоки і ніде це не стрімила. Тому сказати, що зараз якась така прям активація і цього давно не було, напевно, не можна. І по-друге, зараз ми у тривалій мультикризі з усіх боків, то ковід, то війна, то якісь наші власні процеси, які відбуваються там в силу віку, в силу обставин і так далі. І ми у цьому процесі дуже довготривало знаходимося. Зрозуміло, що люди навіть розумні, освічені, з міцною нервовою системою, з кількома освітами вищими, навичками і знаннями, вони потроху регресують, тому що виснажується ресурс і когнітивний, і емоційний, і фізіологічний, і всі ресурси, власне. І таким чином психіка ніби повертається до такого дитячого стану, коли хочеться, щоб хтось захистив, підтримав, коли вже немає власної сили на те, щоб вирішувати, контролювати, а й, власне, середовище не дає такої можливості, якщо об'єктивно горять будинки, ми розлучаємось з близькими, і тому ця така зона для нас дуже вразлива.
Тож давайте розбиратися, що таке магічне мислення. Його називають іще міфологічним. Це в цілому не лише про магію та міфологію, це такий спосіб мислити, когнітивне викривлення, спотворення, коли людина опирається скоріше на фантазію та на якісь надприродні різного ступеня явища, ніж на лінійну логіку, на якусь детермінацію, тобто коли у явищі є причина і обов'язковий наслідок. Але буває так, що магічне мислення – це тимчасово функціональний спосіб адаптації до обставин непереборної сили, власне, в яких ми з вами довготривало і знаходимось. І якщо так говорити одразу, приводячи приклад, не знаю, військовий в окопі під обстрілами, і останнє, що йому залишається, це віра, наприклад, у янгола-охоронця або якусь таку силу, то ким треба бути нам, щоб цю можливість, цю віру, цю опору з-під нього вибити? Тому інколи, звичайно, це може мати певне функціональне підґрунтя. Як, власне, розпізнати оцю магічність мислення? Є певні ознаки, вони досить помітні, тобто діагностуватися можна самотужки вдома. Наприклад, найяскравіше – це перенос відповідальності, коли людина ніби вірить і довіряє якійсь фігурі, персоні, світогляду або чомусь, що ніби більше, значуще, компетентніше за неї. Тобто це така, якщо спростити, модель трохи, коли людина ніби дитина, і вона опирається на якусь дорослу особу. Певною мірою магічне мислення притаманне саме віку, коли дитина є дитиною, і вона вірить, що там іграшки говорять вночі, перевіряє, або що Святий Миколай приносить подарунки. Тобто це в певному віці абсолютно адекватний період розвитку. Наступна ознака – це така некритична віра, абсолютна віра у істинність якоїсь там парадигми, наприклад, чи системи, хай це будуть гороскопи, таро і так далі. Тобто, і тут визначально саме, що це дуже така категорична віра. Тобто людина навіть не думає про те, що інколи факти, закономірності або ті ж передбачення, можливо, варто якось обкладати фактами, прогнозувати, логічно підходити. І зазвичай люди з магічним мисленням, вони намагаються затащити в свою парадигму і людей з іншим світоглядом. Тобто це така досить активна, інколи навіть агресивна форма. Звичайно, сюди ж забобонність, ритуальність, атрибутивність, будь-що. Це не обов'язково там курячою лапкою ти стучиш, але там скрутив дулю, коли пройшов повз когось, або ще якісь такі штуки. Це також може бути сюди. Питання в тому, наскільки його багато і наскільки воно визначальне в житті. От. І сюди ж ще дуже важливо, що порушується оця причинно-наслідковість. Тобто вам на ногу наступили в тролейбусі А ви думаєте, що це через те, що ви вчора там комусь сказали погане слово. Зона дуже така слизька, бо неопровержима, недоказуема. Тобто не можна ні довести нібито, ні спростувати це упередження, цю думку, але тим не менш, якщо так на це спиратися в житті, то, можливо, в довгостроковій перспективі далеко щось ви не поїдете з такою закономірністю, послідовністю. Що можна вважати плюсом такого мислення, то це певне тимчасове зняття напруги. Коли немає сил, немає можливості контролювати певні явища, то оця віра у спасіння або Спасителя, вона все ж таки певною мірою дає можливість хоч трошки продихнути, видихнути. Другий момент – це те, що магічне мислення лежить в основі творчого процесу, бо коли людина не обмежена рамками лінійної логіки, законів і так далі, вона здатна створювати нові форми, і навіть наукові дослідження, винаходи часто виникають саме через те, що людина пішла за рамку якогось закону. Тому в цьому сенсі тема така дуже неоднозначна, багатошарова, і я б оце біле пальто зняла. І тут з оптикою, як на це дивитись, треба бути дуже обережним, розуміючи, що це може бути і плюсом, і мінусом в залежності від певного контексту. Звичайно, у магічного мислення є мінуси, вони теж суттєві, помітні. По-перше, у довгостроковій перспективі це невигідно, бо психіка ніби не отримує шансу на дорощування, на виростання, тобто людина може залишатися дуже довго в такій інфантильній позиції, коли управління нею, рішеннями, що вона буде робити, передано, ніби делеговано комусь іншому, системі, людині і так далі. Не при хаті згадуючи, святе місце пустим не буває. Якщо людина сама за себе не може брати відповідальність і контролювати, звичайно, знайдуться системи, інші люди, які абсолютно прекрасно зроблять це з вами. Тож тут так треба вирішити, наскільки ви готові просто себе на поталу іншому віддати. І я зараз не про духів, а про іншу людину, яка реально може побачити вашу таку беззахисність і скористатися собі на користь різними способами, чи втягти вас у якісь стосунки, які будуть для вас шкідливими, навіть там аб'юзивні, і цілий перелік варіантів. Тобто, якщо це якась така нетривала чудінка, це магічне мислення, тобто це ваш спосіб проводити час з подружками, не знаю, ви зустрілись, могли б курити кальян або пити вино, а так ви читаєте гороскоп, чи розкладаєте карти, чи щось таке робите, при цьому у вас відбувається обмін, ви комунікуєте, ви підтримуєте одну одну, тобто ви задовольняєте потребу у спілкуванні, у приналежності, у любові, у щирості і так далі. Потім ви про це забуваєте, тобто не берете якісь там Те, що вам навипадало, не берете це як спосіб діяти, а просто виходите і про це забуваєте, і це так по фану, то у цьому нічого, звичайно, страшного не буває. І тут дуже принципово, власне, чи не є несною конструкцією оце магічне мислення. Бо коли воно є несною конструкцією, тут ми переходимо вже в зону, дуже обережно переходимо в зону клінічної психології та психіатрії. І часто може бути так, що ось таке радикальне магічне мислення може лежати в основі цілого ряду розладів особистості і розладів психічних. DSM-5 є така добірка, яка класифікує, описує ці всі випадки. Ми не будемо заходити в парафію психіатрії, просто точково проговоримо, що може бути так, що для людей з розладами цей спосіб мислення, він є визначальним, але й функціональним. Бо таким чином людина там з якимись обсесіями або компульсіями, наприклад, з нав'язливими думками і діями, якщо вона буде ритуально повторювати якусь дію, це буде допомагати їй позбутися дуже болючої для неї фантазії, що щось катастрофічне станеться. Ось. Або, наприклад, якщо це якийсь нарцисичний розлад, людина відчуває свою богообраність, грандіозність, свою якусь таку, що вона аватар там на землі, якогось божества, ну там безліч варіантів, але це також про певні патологічні процеси. Не будемо дуже заглиблюватись, щоб не надіагностували, бо <laughs> всі люблять діагностувати собі розлади. Ні, це може зробити тільки психіатр. Якщо все ж таки в домашніх умовах якось діагностуватися, то тут треба просто подивитись, наскільки часто ви спираєтесь на якісь такі неочевидні опори. Замість того, щоб, не знаю, там взяти пораду. Ми дійсно потребуємо порад, це нормальна наша потреба, нічого тут такого немає. Пораду там близької людини або компетентного спеціаліста і так далі. Тобто це ок. Як зрозуміти, чи не занадто ви магічно мислите? Одна справа, коли, наприклад, ви із інтересу до себе здатні піти на МРТ, до стоматолога, отримати вищу освіту. І з того ж самого інтересу, ну, подивитись якийсь гороскоп, розклад, просто для того, щоб відповісти собі на питання, хто я, з чого складаюся, яка моя ідентичність, так? Інше питання, коли ви в страху і постійно в бажанні перекласти, ви не здатні витримувати напругу існування і шукаєте у страху постійно спосіб, на який можна спертися. І замість МРТ, стоматолога, критичного мислення, освіти і всього такого іншого, робите одну і ту саму дію, якусь ритуальну, там, варите свічку чи робите таро-розклад. Прикладом магічного мислення, такого, яке вже вийшло з берегів, може бути, коли, наприклад, мама відкладає термінову операцію дитини, якщо виявиться, що там Плутон в якомусь не тому домі стоїть. Це дзвоник такий. Якщо все ж таки магічне мислення є такою носною конструкцією і людина потрапляє в терапію, то це зазвичай вузькоспеціалізований спеціаліст має бути, фахівець. І з цим працюється дуже обережно і зазвичай довго, тому що такі викривлення, такі способи мислити, вони ж не беруться на пустому місці і не виростають з якоїсь з благодатного ґрунту. Зазвичай це історія про травматику, про довготривалу травматику, про дисфункційні сім'ї, коли дитина там зростає в якихось таких умовах, що магічне мислення на певному етапі стає для неї опорою, способом уникнути того страхіття, яке відбувається в реальному житті. І там варіантів дуже багато. Тому у цьому сенсі, якщо людина така все ж таки добирається до терапії, то там дуже обережно, точково, і терапевти ніколи не мають на меті знести несну конструкцію. Ні. Просто опрацьовується цей досвід і знаходяться способи, як жити з тим досвідом, з такою конструкцією, з такою психічною організацією, яка у людини склалась. Як позбутися магічного мислення в домашніх умовах? Якщо все ж таки ми говоримо не про патологію, а про кризу, то важливо поставити собі запитання, що магічне мислення або якась ритуальність мені дає, або що заміняє. Тобто ми переведемо це з магічної мови на мову цінностей і потреб. Чого я хочу? Наприклад, я хочу знати, я хочу вірити, я хочу бути компетентним, я хочу отримати певний контроль, я хочу отримати певну приналежність, я хочу отримати певну компетентну пораду і так далі. І от у розрізі цих зрозумілих, таких простих цінностей, власне, і треба йти екологічним, прямим, зрозумілим шляхом. Знаходити собі друзів, добирати знань, дивитись там на Ютубі, не знаю, ролики про критичне мислення або здобувати освіту. Зараз є дуже багато безкоштовних ресурсів. Починаєте у чомусь розбиратися, берете контроль, хоча б мізерний, так, ви не можете повпливати на якісь великі явища, але принаймні на порядок у квартирі, на порядок у власних думках, на порядок у власних стосунках ви повпливати дуже класно можете, і це поверне вам дуже швидко відчуття контролю, і це не буде таким переносом відповідальності на якусь систему, на якогось спеціаліста, який вам скаже як. Бо ви самі будете ставити собі запитання, чого я хочу, як я цього хочу, і будете пробувати це виконувати абсолютно в такому прозаїчному, не магічному розрізі. Але і до спеціаліста звертатись також круто, якщо на якісь запитання ви не можете знайти відповідь, то Класно попросити по допомогу, але я вважаю, що дуже значним є звертатися до спеціаліста, який поверне вам відповідальність і здатність розбиратися та приймати рішення самостійно, а не підсадить вас на свою якусь систему, де вам постійно треба буде звертатися заново і заново по допомогу, по пораду і так далі. І в цілому універсальна така як рекомендація або орієнтир на дорослішання, на вихід з такої інфантильної дитячої позиції, де є усвідомлення того, хто я є, чого я хочу, здатності до контролю, здатності до відповідальності, здатності до побудови стосунків, у яких є підтримка, у яких є можливість бути різним і таким, і таким, без страху втратити ці стосунки. І з часом, якщо тримати цей орієнтир, то магічне мислення стане для вас якимось рудиментом, непотрібним, неактуальним, і ви, скоріше за все, про нього забудете. Сподіваюся, ви почули корисну для себе інформацію. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок та пишіть коментарі. До зустрічі на HUBZ!